Добрий день! В ефірі програма «Новини» і я її ведучий Пономаренко Кирило. На цьому тижні слухачка секції «Журналістика» Анастасія Григоренко зробила сюжет проекту «Евакуація», де розповіла про своє нове життя в Фінляндії, як там займається спортом, відвідує басейн та навіть їздила на урочисте відкриття новорічної ялинки у Хельсінкі.
Всім привіт! Я Григоренко Настя. Продовжую розповідати вам про Фінляндію.
О, дивіться, яка зима настала у Фінляндії.
Стільки випало снігу, все навколо здається таким чистим, свіжим, недоторканим. Коли я дізналася, що у Хельсінкі збираються урочисто відкривати новорічну ялинку, одразу ж туди поїхала. Там відбувалося справжнє дивовижне свято. Участь у параді брали абсолютно всі. Також були гості з Франції та Китаю, навіть собаки, яких переодягнули в новорічні костюми.
Ми, як і всі, готуємося до зустрічі Нового року і сподіваємося, що він буде мирним та щасливим. Хай всім щастить і збуваються мрії. До нових зустрічей!
З лідерами Бахмутської республіки та слухачами секція «Психологія» розпочалась серія знань з профорієнтації. Говорили про те, як обрати потрібну професію та правильно визначитись із майбутнім. Учні разом виконували психологічну вправу «Червона шапочка лікар». Сюжет відомої казки будували по черзі, навіть ввели додаткових персонажів – бабусю, слідчих та психолога.
Червона шапочка сказала, що бабусі треба до психолога, бо у неї болить серце не через фізичний стан, не через те, що вона старенька, а через свої внутрішні проблеми.
Вона пішла до психолога, і психолог став з нею розмовляти. І вияснилось те, що колись її внучка йшла до неї, до бабусі, і її вкрав вовк.
Це за вовк приводив цю бабусю? Виявилося, що це ніякий не слідчий, не детектив, а це звичайний аферист, який хотів обманути жіночку.
У підсумку все закінчилось хеппі-ендом.
Другий день заняття з профорієнтації розпочався з того, що ми намалювали свої автопортрети. Але де чий, ніхто не знав. При демонстрації зображення на екрані учні підбирали професії, які, за їх думкою, підійшли б цієї людині. І, як не дивно, багато хто правильно відчував інтереси та схильності таємної особи. На заняттях гуртка школи студії раннього розвитку «Заніматика» діти на яскравих і доступних матеріалах в ігровій формі із використанням різних інтерактивних та інформаційно-комунікаційних технологій залюбки опановують одну з найскладніших наук – математику. Весела лічба, знайомство з геометричними фігурами, частинами доби та іншими математичними цікавинками відкривають для себе маленькі вихованці гуртка. Керівник гуртка «Гармонія кольору» Альона Поплавська взяла участь в обласному фестивалі «Агенти сучасної мистецької освіти» у форматі відеоуроку. Відповідно річного плану Бахмутського М Ц Д Ю чотирнадцятого грудня відбулася педагогічна рада педпрацівників, яка розпочалася з виконання вправи «Зроби власну витинанку». Це допомогло працівникам налаштуватися на подальшу роботу. Були розглянуті питання щодо виконання рішень педради, проведено моніторинг стану викладання в гуртках за дистанційною формою навчання. Затвердили план підвищення кваліфікації педпрацівників на дві тисячі двадцять третій рік, поділилися досвідом з впровадженням і використанням у роботі інформаційно-комунікаційних технологій.
Починаємо нашу педагогічну раду. Всі присутні на сьогоднішній педнараді, керівники закладу. І нараду проводимо згідно роботи, плану роботи Бахмутського М Ц Д Ю на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік. У нас вийшли ось такі, мабуть, красиві, да? Якісь витинаночки получилися, так? Дивіться, гляньте, які вони усі різні. Які конкретно технології я побачила, які використовують наші педагоги. Керівники гуртків запроваджують в роботі елементи технологій розвивального навчання та технології проблемного навчання. Інтерактивні методики, куди ми можемо віднести роботи в гуртках, метод проєктів, розумовий штурм, кейс-метод, рольові та ділові ігри, школа думок, асоціативний кущ, відкритий мікрофон і так далі, знайшли широке використання у роботи не тільки керівників гуртків, а й педагогів-організаторів.
Вихованці театру студії «Модіюн» приготували смаколики для наших військових та привітали всіх з Днем Святого Миколая.
Хай принесе дарунків море, веселощі яскраві зорі.
Хай буде все в цей день казково, і настрій буде хай чудовий. Краси бажаю, розмаїття, добра й здоров'я на століття.
З Днем Святого Миколаю! Від душі я вас вітаю, миру, радості, достатку всій родині побажаю.
Збудять приспані надії, зернятко щастя хай посіє.
Висоти небес спустися, серце лагідно торкнися.
Миколай, не опрошуючи сніг, Миколай, принесе веселий сміх, Миколай, розсипаючи на всіх, Миколай.